Прогноз погоди в Україні на вихідні 8-9 березня. На вихідних прогнозується тепла та сонячна погода у більшості регіонів нашої країни. Під впливом області високого тиску і малохмарного неба у наступні дві доби збережеться аномально тепла погода без опадів, зі слабким вітром та короткочасними ранковими туманами. Температура повітря очікується вищою за норму на 5-10 градусів по Цельсію. В суботу, 8 березня, у західних областях очікується малохмарна погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0 плюс 5, вдень плюс 13-18. У північній частині країни прогнозується малохмарна погода, без опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1 плюс 6, вдень плюс 12-17. У центральних областях очікується малохмарна погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1 плюс 6, вдень плюс 13-18. У південних областях та в Криму прогнозується сонячна погода без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 2 плюс 7, вдень плюс 14-19, на узбережжі морів плюс 8 плюс 13. У східній частині країни очікується тепла та сонячна погода без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається в межах плюс 1 плюс 6, вдень плюс 12-17. В неділю 9 березня у західних регіонах України очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями туман, вітер південний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1 плюс 6, вдень плюс 13-18. У північних областях утримається тепла та малохмарна погода, без опадів, вітер південний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в діапазоні плюс 1 плюс 6, вдень плюс 12-17. У центральних областях прогнозується суха погода без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1 плюс 6, вдень плюс 12-17. У південних регіонах України та в Криму прогнозується суха та сонячна погода, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2 плюс 7, вдень плюс 12-17. На узбережжі морів плюс 6 плюс 11. У східних областях очікується суха та сонячна погода. Опадів не передбачається. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 1 плюс 4, вдень плюс 11-16.